Чарівний лоток, який полегшив моє життя на 1000% як власниці котиків. Ми більше не прибираємо котячі лоточки. Ось наш білчок. Завдяки цьому лоточку я ще взяла дві кішечки, ось такі вуличні. Ну, жалко було, а прибирати за ними не потрібно, тому взяла. <laughs> Я думаю, що завдяки цьому девайсу багато кішечок, більше кішечок, котиків зможуть знайти господарів. Особливо ті, хто задумовується, там одного котика має, хоче другого, то це буде класно. От, змиває сам. Зараз вам покажу в цьому відео три варіанти. Тобто ну, там сеча з кал вам покажу, як змиваються великі відходи, і потім знову ж таки веселочку покажу, так, як вона користується цим лоточком. Тож слідкуйте і отримайте задоволення. <laughs> Є ручне змивання, є сенсорне змивання, є міжнародна доставка. Також є розіграш. Коментуйте це відео, репост робіть. І там ще одне відео закріплене є в коментах, тобто або одне, або друге. От, підписуйтесь і виграйте ось такий девайс. Виграш у нас на суму $600 девайсів, тому повезе, щасти вам. <laughs> От, ну і також за рекомендацію, якщо ви рекомендуєте своїм друзям, там, знайомим, теж можна отримати винагороду. От, погреблась, погреблась, молодець моя киця. Зараз вам покажу, як змивається. Так, ось дивіться, тут водичка наповнюється. Але давайте краще покажу одразу, як змиваються великі відходи, бо сеча — це воно стекло прямо в трубу. До речі, спеціально так лоточок зроблений, щоб сеча стікала по виїмці прямо в каналізацію одразу. Бачите, там ззаді труби каналізаційні. От, підключає любий сантехнік. Бачите, як гарненько. Ну, якщо в кішечки здоровий кал, якщо вона здорова, водичка буде чистенька, просто все забирається. І через 5 секунд вже може заходити інша кішечка. То веселка контролює ситуацію. <laughs> Вона вже теж хоче на туалет і чекає, поки змиється, щоб зайти. Зараз воно як змиється, то вона бігом прийде. Це наша апочка, веселка і білчок, та чорно-біла кішечка і оця кольорова, ось ця ось, да? Ми її підібрали. Це вона одразу закінчила змивання, вона одразу пішла <laughs> на туалет. От. І теж зараз через 40 секунд, після того, як вона піде з лоточка, змиється. Є два режими, є через 20 секунд, ну це вже через на продвинутих котиків, які там більше року користуються. Вони вже не гребуться, там нічого, от, а є через 40 секунд. Тобто ви собі самі регулюєте, який режим включити. От, ну і чекаєте там 40 секунд. Я спеціально не підходжу ближче, щоб зрозуміти, ну, щоб дати вам зрозуміти, що воно собі самостійно змиється.
От. Що ще можу сказати? Що виготовлення деталей, збірка, тестування — це все важкий процес, дуже важкий девайс насправді. Дуже клопітка робота, тому виготовляється на замовлення. От. Дуже багато потрібно уважних, таких більше 200 деталей на нього йде. От. Ну, ручна робота, можна сказати, так? Тобто все вручну виготовляємо, все робимо. От. Ну і бачите, пройшло 40 секунд. Якщо можете ставити на режим 20 секунд, то 20 секунд. Ну, коли кішечка привчається, краще 40 секунд ставити. І ось водичка вже пішла, наповнюється. Ну, це сеча. Так? Тобто її майже не видно. Лучок зайшла проконтролювати ситуацію, чи за нею змилося. <laughs> От, і ось так ось гарнесенько змиває. На початку самому, ну там перші півроку, коли ми, до речі, є додаткові насадки, які допомагають привчити без пісочка, без наповнювача ходити. Але старенький лоточок я теж уже порожній, без наповнювача ще тримала, наприклад, у ванною за дверима. От. Ну, це на той випадок, якщо, наприклад, тут одна кішечка сидить, то поки вони, ну, привчаються, то вони не розуміють, що там воно через 5 секунд вже можна заходити. Старші наші вже знають. То ми тримали ще додатково один лоточок деякий час, а потім його забрали. Ну, тобто етап привчання зайшов і все окей. Або, наприклад, під ванною, якщо хтось довго у ванні сидить.